Обітниці на кожен день. День 13. Завжди довершуйте розпочате. Це важливо. Я прославив тебе на землі, довершив я те діло, що ти дав мені виконати. Івана 17:4. Кілька років тому я прочитав вірш із Біблії, який змусив мене довго плакати перед Господом. В Євангелії від Івана 17:4 Ісус каже: «Я прославив тебе на землі, довершив я те діло, що ти дав мені виконати». На основі цих слів ми досить чітко можемо зрозуміти, що слідувати за Богом означає завершити те, до чого Він нас покликав. З моменту знайомства з цим віршем для мене стало надзвичайно важливим не просто виконання того, до чого мене Бог покликав, але й завершення дорученої мені справи, розпочатої за Його веління. Перший крок у мандрівці з Богом робить багато людей, та, як на мене, набагато менше доходить до кінця подорожі з Ним. Апостол Павло говорив, аби но скінчити дорогу свою та служіння. Діяння 20:24. Я збираюся виконати Боже покликання для мого життя, насолоджуючись його кожною хвилиною. Саме цього я хочу і для вас. Смакуйте кожним днем свого життя і довершіть своє покликання, справу, доручену вам Богом. Здебільшого це залежить від вас, навіть не від Бога. Він уже виконав свою частину угоди, забезпечивши нас усім потрібним в Ісусі Христі. Тому тільки від нас залежить, чи будемо ми і надалі вчитися, зростати духовно і дозволяти Божому Духу здійснювати свою роботу всередині нас. Згадайте, до чого Бог нас покликав. І спитайте себе, що я роблю сьогодні, щоб достойно завершити доручення, дане мені Богом. Господь має чудовий план для вашого життя. Прийміть його за вірою і всім своїм серцем прагніть його виконати. Нехай сьогоднішнім вашим рішенням буде твердий намір дійти до кінця. Я знаю, що Бог відзначив такий крок. Давайте помолимося.
Боже, я хочу бути справжнім, як Ісус, виконати доручене Тобою завдання. Дякую Тобі за те, що дієш у моєму серці, даєш мені силу та бажання жити для Твоєї слави і достойно завершити ту справу і те служіння, які я отримав від Тебе. Слава Богу. Амінь.